На Прикарпатті через затяжні дощі почалися зсуви ґрунту. Уже постраждали два райони області. Стара частина міста Снятина ризикує сповзти у річку Прут. Горб протяжністю два кілометри, на якому знаходиться півсотні житлових будинків, ось-ось втече з-під ніг. На Верховинщині біда ще більша. Близько третьої години ночі земля зсунулась на житловий будинок. На щастя, сім'я прокинулася за декілька секунд до трагедії. Це і врятувало людей. Затяжні дощі спровокували зсуви на Прикарпатті. У гірську річку Прут ризикує сповзти стара частина покутського міста Снятин. Жертвою обвалу ледь не стала родина Сосюків. У сім'ї двоє дітей. Спершу на дах попадали одне за одним дерева акації. Опівночі було чути незрозумілий шум. На ранок побачена картина шокувала. Через тріщини можна просунути руку, а замість ванни – грудки глини.
Три стіни зразу потріскали, і потім так джерело це, що дзюрчить постійно. Перед тим позавчора, що впала акація, і звідти десь, напевне, від коріння, з-під кореню почало бити джерело, і ми цілу майже півночі ми викачували воду, визбирували так, щоб вода не була, не попала до хати. І потім так, так дотепер уже, як цей суд, уже і чути, що у ванні, і в кухні є дзюрчить, то та вода дзюрчить.
Гора протяжністю два кілометри будь-якої хвилини може втекти з-під ніг. Там мешкають понад триста людей з дітьми. Без допомоги держави місцевим не впоратися.
Південно-західна частина міста сьогодні під загрозою просто знищення. Це стара частина міста, і те, що ми сьогодні спостерігаємо, ці зсуви, які несуть загрозу і житловим будинкам, і життю людей, вони для нас були досить несподіваними. Кошти, які необхідні для залучення, для виконання робіт, є надзвичайно великими. Відповідно, ні районна адміністрація, ні обласна рада, вона не зможе відповідно профінансувати ті об'єми робіт.
Проблема зсувів не нова, каже голова Снятинської райдержадміністрації Андрій Рябошапко. Протягом сорока років земля місцями тікає з-під ніг. Винна у цьому специфічна порода ґрунтів. Так званий пливун стягує за собою усе додолу.
Попередньо є напрацювання, висновок, що на глибині вісімнадцяти метрів у нас є плавун, і який безпосередньо от показує свою дію. Він просто при перенасиченні води він виходить з-під землі і тягне за собою теж землю. Це від чого ця проблема? Це знизу почала вода виходити, і вона почала з собою забрати землю.
Сім'я Кікінчуків врятувалася усього за лічені секунди до трагедії. Зсув ґрунту у селі Красноілля Верховинського району стався о третій годині ночі. Дружина пана Юрія робила вночі звіт. Це і врятувало родину. Почувши незрозумілий шум, вона розбудила близьких. Земляна лавина могла поховати їх живцем.
Це буквально дві-три хвилини ділося, це, що успіли спасти собі, більше нічого нікому. Я на такий шок дістали, що я не годив повістувати. Та якби були не війшли, то від Бога дано, що Бог спас нас, то мало всіх засипати.
Жінка робила звідти, бо робить бухгалтером на пошті, та й так, що не спала цілу ніч, та й чула, що щось тріщить, та й нас спасла, інакше мали загинутися.
Влада пообіцяла допомогти обидвом родинам. Проте, якщо у Верховині ще можна обійтися будматеріалами, то на Снятинщині проблема складніша. Сюди треба запрошувати фахівців і вивчати, із чим мають справу. На це потрібні кошти. Самотужки область не впорається, адже чимало грошей з'їла цьогорічна стихія.
Е, таким, як ми тут, допоможемо. Звичайно, обласна адміністрація допоможе цій людині особисто. Значить, там ми не вирішимо питання, там треба великі вкладення. І на сьогоднішній день ми можемо говорити уже по, по грубим підрахункам, що збитки, нанесені цією стихією області, становить більше трьохсот мільйонів гривень.
Область проситиме допомоги в Кабміні і в прем'єра. Аби визначити, яку саме суму потрібно, запросять експертів з усього краю. Ті й мають визначити, із чим мають справу.